Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
20 лютого ми відзначаємо День Героїв Небесної Сотні, День пам'яті героїв Революції Гідності, які склали своє життя в ім'я кращої долі українського народу. Вони загинули за те, щоб Україна стала насправді незалежною, могутньою, успішною європейською державою. Низько схиляємо голову перед їхньою світлою пам'яттю. Боротьба за право жити у справді європейській країні, яка розпочалася на Майдані, триває й досі, тепер на сході України. Вистояти і зберегти державу ми зможемо лише за умови, коли будемо згуртованими. Ми віримо, що Україна житиме в мирі, розвиватиметься та рухатиметься в обраному європейському напрямку.
День пам'яті Героїв Небесної Сотні – це нагадування про високу ціну свободи, про цінності, за які дотепер воює Україна. Гідність, свобода, честь, відвага, єдність стали головними об'єднавчими цінностями Революції Гідності. Майдан перестав бути назвою місцевості, він став символом свободи. Революція Гідності стала наймасштабнішим протестом у новій історії України, боротьбу громадянин за свої права і демократичний європейський вибір.
Завжди пам'ятаймо наших лицарів світла і добра, які загинули на Майдані. Сьогодні також згадаємо всіх синів та дочок України, які загинули, захищаючи нас усіх. Герої не вмирають, вони живуть у наших серцях та думках, у наших добрих справах і гідних вчинках, у нашій боротьбі та праці задля величі рідного краю та України. Вічна пам'ять та вічна слава героям! Герої не вмирають! Слава Україні!
Вшановуємо пам'ять Героїв Небесної Сотні людей, які поклали на вівтар нашої свободи і гідності найдорожче, що мали – власні життя. Усі вони залишаються в пам'яті народу назавжди, стануть гордістю і прикладом для майбутніх поколінь, символізуючи щире прагнення українців жити у вільній, демократичній, суверенній державі. Цей день назавжди увійде в історію України як символ жертвеності, патріотизму та героїзму. Будьмо гідними її подвигу, бережімо Україну, бо вона у нас одна.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.